Дозвольте відрекомендуватися. Майя Богданівна Трофімук, вчитель хімії ен ве ка номер двадцять шість міста Луцька Волинської області. Упродовж останніх трьох років працюю над проблемою інформаційно-комунікаційні технології як ресурс діяльнісного підходу при викладанні хімії. У ході роботи над проблемою зазначила для себе такі завдання: розвиток ключових компетентностей та пізнавальних інтересів учнів, спонукання до активного навчання, формування е, дослідницьких навичок. Основними напрямками реалізації даної проблеми є залучення учнів до самостійної роботи в інформаційному просторі, розвиток особистості учнів в умовах інформаційного простору, інтенсифікація навчання та виховання засобами І К Т.
Практика показала, що поєднання традиційних методів викладання хімії та е, комп'ютерних технологій дають бажаних результатів. Тож пропоную вашій увазі етап уроку засвоєння нових знань, який демонструє діяльнісний підхід при викладанні теми та використання інформаційно-комунікаційних технологій як засіб, що полегшує сприйняття матеріалу. Для цього учні об'єднуються у три групи. Об'єднання відбувається довільно, за кольором аркушу або по рядах. Кожна група має завдання певного спрямування. Це є робота з науковим текстом, розв'язок розрахункової задачі, аналіз відеосюжетів. Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні вам пощастило. Не кожний дорослий має можливість вернутися в дитинство. Сьогодні у вас є така можливість, і ви є учнями десятого класу. І ми з вами розглядаємо тему «Місце металічних елементів у періодичній системі, особливості будови атомів, металічний зв'язок, фізичні властивості металів». Ми зібралися з вами напередодні свята Стрітення Господнього. І з цим святом у нас пов'язані надії. Надії на краще, надії на перемогу весни над зимою. Черговий шанс бути успішним на цій планеті. Кажуть, що немає шляху до успіху, до успіху, що сам успіх – це і є шлях. І кожен з нас обирає свою дорогу і долає її по-своєму. Я ж вам пропоную дорогу пізнання, якою ми будемо разом не лише йти, а спільними діями, спільними зусиллями будемо вивчати дану тему. На шляху пізнання ми поглибимо уявлення про особливості будови металічних елементів, розглянемо металічний зв'язок та його вплив на фізичні властивості. Упевнена, що ви погодитесь зі мною, що якщо людина розпочинає якусь справу або йде у дорогу, як правило, вона бере з собою гарний настрій і віру, віру в те, що дорога буде успішною. Отож, я вам пропоную успіхнутися, як це зображено на смайлі радість. Хочу побажати вам гарного настрою, легкого та успішного вивчення даної теми. Розпочати роботу пропоную з аналізу історичної події. Експедиція полярного дослідника Роберта Скотта в тисяча дев'ятсот дванадцятому році уперше досягла Південного полюсу, проте назад не повернула, не повернулася. Що стало причиною загибелі експедиції? Що ви чули? Прошу вас.
Є така версія, і вважається, що це було однією з основних причин, про те, що експедиція взяла на озброєння у якості тяглової сили коней, які не могли витримувати такі низькі температури і не могли пересуватись по льоду. Тому по дорозі вони змушені були частину коней просто вбити і використати як їжу, а далі, повертаючись назад, уже обезсилені, вважається, що вони загинули, не дійшовши до свого судна кількох десятків кілометрів.
Так, ще однією з причин загибелі експедиції є той факт, що банки, у яких містилося пальне, почали протікати і зіпсували їжу, тому що припій, який містив олово, при низькій температурі мав здатність кришитися. І це теж є однією з причин загибелі е, даної експедиції. Скажіть мені, будь ласка, про які властивості речовин варто було б знати учасникам експедиції? Як ви вважаєте?
Ми вважаємо, що фізичні властивості металів варто було врахувати і знати, хімічні властивості і їх практичне застосування, практичне використання.
Прошу, Ірина Антонівна. І їх практичне, практичне використання. А зараз для роботи пропоную вам об'єднатися у групи за кольором пташки, яка лежить у вас на столах. Перша група – це буде колір пташки е, персиковий, друга група – пташка жовтого кольору і третя група – пташка блакитного кольору.
Ще може ні.
Почекайте, це в нас група. Це в нас. Отже, ми працюємо у трьох групах. Група дослідники, група теоретики і група практики. Кожна з, з наших груп має своє завдання, після виконання якого ви складаєте звіт про виконану роботу. Зауважте, що на виконання даного завдання дається сім хвилин. Прошу до роботи. Я підходжу вам
Червона
Так.
А ви будете тут вставати?
Так.
Пластична.
І взагалі можливо не написала. Жирнішим таким, щоб гарно було видно всередині.
Ну, добре, добре.
Да, можна товстішим. Жирнішим направ, ще жирнішим.
Ну, потім, потім.
Угу. Починаємо. Завершуйте роботу. І першими прозвітувати про виконану роботу я попрошу групу теоретиків. Прошу вас.
Жовті задача у нас.
Завершуємо роботу. Так. Прошу прозвітувати про результати своїх досліджень групи, групу практиків. Сюди виходьте.
Група розв'язувала задачу. Елемент, що, що має закінчення електронної формули ен ес один, утворює сполуку з нітрогеном, у якій масова частка елемента становить вісімдесят дев'ять цілих тридцять одна сота відсотка. Визначте цей метал. Отже, якщо елемент має закінчення Ен ес один, отже він знаходиться в першій групі. Звідси ми склали сполуку його з нітрогеном, яка має загальну формулу метал три ен. Відповідно, знаючи, що вся сполука це є сто відсотків, ми знаходимо масову частку нітрогену в ній. Далі складаємо, обчислюємо відносну молекулярну масу, припускаючи, що відносна атомна маса невідомого елемента це є Х. Оскільки масова частка – це є відношення відносної атомної маси з урахуванням кількості атомів до відносної молекулярної маси, то, обчисливши відносну молекулярну масу з цієї формули, ми отримали, що даний елемент – це є калій.
Дуже вам щиро вдячна. І висновок про...
Щодо, щодо положення, положення металів в періодичній системі, то вони розташовані в першій, другій і третій групах, як в головній, так і побічних підгрупах, а також містяться в побічних підгрупах інших груп періодичної системи. На останньому рівні метали мають від одного до трьох електронів, вони далекі до завершення і, відповідно, в реакціях вони будуть віддавати електрони і виконувати роль відновників.
Дякуємо, присядьте, будь ласка. Давайте прослухаємо звіт групи теоретиків.
Наша група проаналізувала текст, де згадувалися характеристики металів, і ми знаходили метали хімічні рекордсмени, тобто ті, які мають специфічні властивості. Отже, найпластичніший метал – це золото, найбільш крихкі метали – манган і бісмут. Переважно всі метали сріблясто-білі або сріблясто-сірі, але є жовтувато-червонуваті, це золото, цезій і мідь. Найлегші літій, натрій, калій та алюміній, найважчий осмій, найбільш тугоплавкіший метал вольфрам, найбільш легкоплавкий ртуть, найтвердіший хром, м'які калій, натрій, рубідій, рідкий ртуть, феромагнетики, залізо, кобальт, нікол. Підсумовуючи проаналізоване, ми з'ясували характерні властивості металів: тверді, пластичні або крихкі, мають високі температури плавлення, можуть, мають здатність намагнічуватися, і сріблясто-білі або сріблясто-сірі.
Дякую, присядьте.
Дякую.
І давайте прослухаємо ще звіт групи дослідників, які працювали над відеосюжетом. Прошу, увага.
Отже, в нас <clears throat> на відео маємо, маємо на відео кілька зразків металів. Це мідь, залізо, срібло і золото. Маємо електричне коло, і до якого під'єднання так лампочка, і клемами ми під'єднуємо до кожного з металів. Як бачимо, коло замикається, лампочка починає світити. Мідь, тепер залізо, золото і срібло. Як бачимо, метали проводять <clears throat> електричний струм. Очевидно, що це зв'язано з їхньою будовою. Якщо є вільні носії заряду, значить електричний струм проходить. Отже, робимо висновок, що всі метали добре проводять електричний струм.
Так, і другий відеосюжет.
На цьому відео ми бачимо пластиліном прикріплені дві дротини. Це мідна дротина і дротина з латуні, сплав міді з цинком. Запалюємо <clears throat> спиртівку і спостерігаємо, як поступово будуть зараз відпадати приліплені пластиліном цвяхи до цих дротин. Як бачимо, спочатку перший цвях відпав від мідної дротини,
Бо
поки передається тепло. Ось. В мідній дротині відпало вже два цвяха, а в латунній тільки перший. Можемо зробити висновок, що метали проводять тепло. І в даному випадку мідь буде мати більшу теплопровідність. Продивившись ці два відео, можемо зробити висновок, як фізичні властивості металів, а саме тепло, електропровідність і теплопровідність, можна використовувати на практиці. Теплопровідність використовують у, дозволяє використовувати як теплоносіїв різних теплообмінників, різних апаратів, а електропровідні використовують як провідники електричного струму у техніці.
Дуже вам дякую, присядьте. Пригадали місце знаходження металічних елементів у періодичній системі та особливості будови їх атомів. Розглянули загальні фізичні властивості металів. І у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, а від чого залежать властивості речовин? Від чого мають залежати властивості речовин?
Відбудова.
Від будови залежить. Так, то яку ж будову мають метали? Всі ми вже знаємо, що метали за звичайних умов перебувають в твердому стані, отже, мають кристалічну гратку. Тому пропоную е, звернути вашу увагу на екран і продивитися, як ми бачимо, в вузлах кристалічної гратки в даному випадку знаходяться катіони. Як же вони утворюються? Атоми, які, які коливаються навколо положення рівноваги, здатні віддавати електрони. При цьому вони перетворюються на позитивно заряджені йони. Ті електрони, які віддають атоми, називаються усуспільненими електронними або електронним газом. Вони відіграють ніби роль клею. Зв'язок між позитивно зарядженими йонами, тобто катіонами, та усуспільненими електронами є електростатичним зв'язком і називається металічний зв'язок. А така кристалічна гратка буде називатися металічною кристалічною граткою, що і зумовлює ті властивості фізичні, які ми сьогодні на уроці з вами вивчили. Давайте узагальнимо інформацію про фізичні властивості металів і внесемо їх в опорну схему. Які фізичні властивості металів ви знаєте?
Електропровідність.
Електропровідність ще.
Пластичність.
Так.
Ковкість.
Ковкість.
Теплопровідність.
Твердість, добре.
Металічний блиск.
Металічний колір, що можна сказати?
В основному сірий, але є червонувато-жовтого кольору.
Що є причинами таких фізичних властивостей?
Особлива кристалічна гратка, металічна.
Так. Ще які там особливості?
Будова атома.
Що?
Будова атома.
Будова атома, добре, ще що там є? Які особливості?
Вільні електрони.
Вільні електрони, які є усуспільними електронами. Так. І завдяки оцим фізичним властивостям метали мають широке використання. Використовуються як сплави у машинобудуванні для виготовлення дротів, кабелів, корпусів. Також використовуються, е, мають здатність відбивати проміння і використовуються для виробництва високоякісних дзеркал. Е, сплави дорогоцінних металів використовують у ювелірній справі, декоративно-прикладному мистецтві. Легкість і міцність та корозійна стійкість дозволяють використовувати метали в авіабудуванні. За рахунок теплопровідності, електропровідності метали теж мають широке використання. Отже, в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, а чи досягли ми на сьогоднішньому етапі уроку успіху? Чи виконали ми наше завдання, яке поставили на початку е, уроку?
Ми повторили фізичні властивості металів, порівняли метали відповідно до кожної характеристики.
То досягли ми успіху, можна так сказати?
Досягли.
Досягли. Правильно, але якщо ви бачите, то не успіх прийшов до нас, а ми прийшли до успіху шляхом спільних дій, спільних зусиль, спільної діяльності на уроці. І якщо нашу ось цю успішну роботу поєднати з творчістю, то це буде величезне щастя. Сьогодні в нашому класі справжня весна. Пропоную вам долучитися до творення свята, та свята віри, свята надії. Надії в те, що завтра буде краще, в те, що буде мир над нашою країною, в те, що нам подарує свято Стрітення Господнього, в те, що скоро пробудеться земля. І символом пробудження для мене є птахи. Тож пропоную вам записати свої враження, свої побажання на силуетних малюнках, які я вам зараз роздаю. Прошу. Пишіть.
На це ми пишемо, що група пишемо чи ні?
Кого ви пишете? Всі пишемо з однієї і з другої сторони.
А як скажуть?
Прикріпіть пташок до вінка оберегу, який є вінком успіху, символом успіху і надії. Надії на наші життєві перемоги, на перемоги нашої країни у своїй боротьбі за право називатися Україною. Ну і озвучте хоч по одному бажанню. Озвучте одне.
Здоров'я, миру і успіхів.
Дякую вам.
Бажаємо всім завжди досягати поставленої мети.
З успіхом. Угу.
Натхнення, любові та витримки.
Дякую вам всім. Дякую всім за увагу.
Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення.